Добрий день! Ми сьогодні в гостях у дуже цікавої людини. З нами Марк Григорович Дрейерман, ректор Єврейського університету. Знаєте, ось цю людину я знаю дуже-дуже давно. І місце, де ми познайомилися, це Одеська школа номер 110. Школа, в якій було дуже багато цікавих, гарних, дуже талановитих викладачів, яких я дуже-дуже люблю. І от сьогодні я хотіла б запитати, чи є у Марка Григоровича та людина, друг, можливо, який залишив такий слід у житті, про якого просто не можна не сказати. Будь ласка. Є.
Є така людина, яку я не забуду ніколи, і яка мала на мене великий вплив.
Так.
І допомогла мені, можна так сказати, пізнати себе.
А як же звати цю людину?
А цю людину звати Лев Самойлович Рожецькін. Це, ну, почну з кінця.
Давайте.
Хадера, ізраїльська глибока провінція. Проливний дощ.
Так.
Осінь в Ізраїлі. Як кажуть, собаку
не виженеш.
Виженеш.
Не виженеш.
Випустити з дому.
Так.
Чому туди приїжджає зірка міжнародної журналістики?
Так.
Хотів сказати, бивша одеситка, такого немає поняття. Одесит є одесит.
Завжди, завжди одесит. Ніколи не зміниться.
А нині вона була кореспондентом Нью-Йорк Таймс. Чому вона в таку погоду, в таку глибинку приїхала в Ізраїль?
Ну і чому?
Вона приїхала для того, щоб взяти інтерв'ю у Льва Самойловича Рожецькіна. Він тоді переїхав у Ізраїль, будучи хворим, да тому ж він зламав ногу.
Вона приїхала, щоб взяти інтерв'ю. При мені це було, я частенько заїжджав до нього, будучи директором єврейської школи, я бував часто в Ізраїлі. І завжди, завжди завітав до нього у Хадеру. Бела Єзерська
Так.
сказала, що це наш класик. Прочитавши його книги, чи судячи по його біографії, вона сказала, це класик.
Це людина з великої літери.
Людина з великої літери, ну, це слова Горького, а вона сказала, це наш класик. На що Лев Самойлович добавив: класик підзаборний.
Ну, посміявся просто.
Це в його стилі. Підзабор, він завжди вкладає в слова, в поняття, в прикметники, завжди вкладає два смисли.
Ага.
Один, як кажуть філологи, прямий номінативний.
Так, прямий.
Прямий номінативний і другий метафоричний, як поет.
Правда, правда.
І підзаборний, це він насправді був підзаборний. Він ходив, опираючись на паркан.
Ось так.
Да. Нога зломана. І будучи вже хворим, але ж Бела Єзерська була права. Це дійсно книга, яка передає суть катастрофи, суть Холокосту.
Ось так. Знаємо, знаємо це.
Який він пережив.
Дійсно сам пережив це.
Дійсно пережив, він був у Доманівці, в страшному лагері смерті.
І вижив.
І носив прізвище поет Доманівки. Він тоді складав вірші.
Ще бувши маленьким зовсім.
Будучи Дитиною, у Чорній книзі
дитина, фактично.
яку редагував Ілля Григорович Еренбург,
Ух ти.
є стаття видатної радянської поетеси Вери Михайлівни Інбер.
О, бачимо?
Вона цитує там ученика 7 класу 46-ї Одеської школи.
Одеська 46-та школа.
Правда, хай мене вибачають Еренбург і Вера Інбер, він не Рожецький, а Рожецький.
Рожецькін.
Так. От, ось такі слова. Вони цитують, він вів щоденник знущань німецької, румунської адміністрації
Угу. Над людьми.
заключеними.
Так.
Він <coughs> писав вірші,
Угу.
в яких малює майбутній пам'ятник оцим страшно
Загиблим. Загиблим.
закінчивши життя людям. І ці вірші попали у Чорну книгу, яку редагував Еренбург.
Ось така особистість. Дійсно, наш одеський поет. Це правда.
Він був поет, він був вчитель словесності.
І мій вчитель, мій вчитель.
І твій вчитель, і ще тисяч, тисяч тисяч учнів.
І тисяч тисяч інших одеситів, які вчилися у нас в 110-й школі.
І всі пам'ятають його, і всі воздають йому шану, шану.
Шану, шану і шану, глибоку шану. І я, чесно кажучи, пам'ятаю уроки Льва Самойловича. Ви знаєте, ми чекали з такою радістю і завжди знали, що він прийде. І це, напевно, був один із небагатьох викладачів, вчителів, який приходив, і в нього не було з собою нічого, нічого. І він по пам'яті він цитував твори відомих класиків. І ми слухали його, слухали і просто боялися навіть його перебивати, наскільки було цікаво.
Мабуть, в майбутніх передачах я розкажу, як він готувався до уроків. А він готувався ретельно, дуже ретельно.
Дійсно, дуже ретельно готувався. Це відчувалося.
Приходив зі своїм маленьким стареньким чемоданчиком.
Так, так, пошарпаний, але його.
Пошарпаний. І книгою, в яку закладав закладки.
Так, так. Була інколи книжка, це саме були твори. Він ніколи не брав з собою методику, а саме от творчість того письменника, якого ми вивчали.
Ну, Я розкажу докладніше, якщо буде час.
це правда. Будуть у нас ще передачі, будемо ще ми спілкуватися.
Ця людина заслуговує багатьох-багатьох добрих слів.
Багатьох добрих слів, це правда. І заслуговує глибокої поваги.
Глибокої поваги і пам'яті, щоб були такі вчителі.
Так, були такі вчителі. І, напевно, нам потрібно вчитися, напевно, дуже багато вчитися, щоб хоча б трішечки дойти до такого рівня.
Я його знав дуже-дуже хорошо, дуже добре.
Дуже добре.
Дуже добре знав його, і ми дружили, і сперечалися.
Так.
Наведу приклад.
Так, давайте.
Я прийшов молодим з студентської скам'ї, прийшов у школу 110-ту. Був колегою, викладачем російської мови і літератури. І він дуже-дуже приємно зустрів мене. Не як конкурента якогось, а як друга.
Ось так, по-дружньому, по-дружньому.
Я вважаю, що вчителю, любій людині, будь-якій людині треба мати співбесідника.
так, будь-якій людині, Співбесідника, звичайно, ту людину, яка буде надихати.
яка Тебе, яка розуміє, яка підтримує, яка буде сперечатися, буде відстоювати свою точку зору, але ж з повагою.
да, підтримає, так, З повагою.
До співрозмовника.
Звичайно, до особистості, до співрозмовника.
Ми з ним часто пішки йшли, не дожидаючи,
не чекаючи
транспорту. Пішки йшли з Мельниць у центр міста.
І говорили.
І говорили, і говорили, і сперечалися. Як Олександр Сергійович пише, Між ними все рождало спори.
Так, так. І народжувалася істина.
Все к размышлению вело.
Так. Все йшло до того, що вироблялася якась думка, якась ідея, щось спільне.
Це його стиль.
Так.
Він вибирав для роботи такі твори,
які примушували думати.
які Примушували сперечатися, Висказувати Свою думку, розкривати свій погляд на події чи на конфлікт.
Так, думати. свою думку. Не просто читати, а стати мислячою особистістю.
Ну, це його учні і Наташа.
Так, я вчилася в нього, повторюю ще раз.
Може підтвердити.
Так, звичайно. А ви знаєте, да, говоріть, будь ласка.
Увесь цей шлях від Мельниць до центру ми говорили, ми сперечались. Є теми такі, які, ну, наприклад, Лукав, Горький сказав, що Лука — лукавий чоловік. Він бере все під питання. Лукавий ли чоловік Лука? Оце ж.
Так, і він починає над цим розмірковувати.
Розмірковувати про Гамлета, про Грибоєдова, що між ними все рождало спори.
Так, і ви починали, вас це, так би мовити, і це була ідея, яка вас підтримувала, і ви весь час ішли і міркували, чи воно так, чи воно по-іншому.
Не тільки міркував, а й питався,
намагався?
Намагався висказати це.
Добре.
Це дуже добре для учнів, та й для мене.
Так.
От. Ось так. І коли він закінчив роботу у школі, вийшов на пенсію, він написав книгу. Книгу.
А як називається?
Називається книга «Позднє эхо».
Ось так.
Як українською мовою «Пізня луна».
Так, так.
Це книга, про яку можна говорити, яку нужно Аналізувати, потрібно аналізувати.
Потрібно. А яка ж тема цієї книжки? Яка ідея? Про що?
Він казав мені у Хадері вже наприкінці життя, що я письменник однієї теми.
Тема Холокосту.
Тема Холокосту, тобто наболіла тема, яку він все життя плекав.
Він Все життя залишалося у нього в серці.
Так, наболіло.
Це Наболіло і гибель багатьох людей, там, і знущання, які вони, страждання.
Дійсно, в нашому місті ця тема була найболючіша. У нас навіть в місті є музей Холокосту, у нас є пам'ятник Холокосту загиблим під час цієї трагедії. Дійсно, одесити це пам'ятають.
А це поетичне вираження оцієї скорбі, болі, Трагедії.
оцієї трагедії.
Це дуже, дуже вказує на те, що треба пережити і запам'ятати. Що
Так, запам'ятати, щоб ми знали це і щоб у нас ніколи-ніколи більше такого не було.
Лауреат Нобелівської премії є ж угорський письменник Імре Кертіс.
Ніколи.
Він написав книгу «Без судьбы» і «Кадиш по нерожденному ребенку».
Ух ти.
Він каже, один із героїв книги, каже: а що ви знаєте про Освенцим?
Так, дійсно.
А що можна сказати про Освенцим? Він говорить, Освенцим був і все сказано.
І цим все сказано.
Це позор для чоловіка.
Для людства.
Для людства.
Для людства, що воно взагалі це було. Тому що це страшно.
Це страшно, і книга Рожецькіна Льва Самойловича
підтверджує цей жах.
підтверджує По-своєму, поетично, він написана віршами.
Так, у віршах.
Хоча верлібром, свободним.
Так, білий вірш.
<coughs> Вільний стиль. Але дуже-дуже ярко.
Яскраво. Дуже яскраво.
Дуже яскраво і І вимушує читача переживати це.
Переживати, співпереживати. Співпереживати.
Це головне.
Це найголовніше. Знаєте, Марк Григорович, я можу вам сказати, що дійсно я дуже глибоко шаную цю людину, Льва Самойловича Рожецькіна. І я думаю, що всі ці учні нашої 110-ї школи, колишні учні, випускники 110-ї школи, дійсно підтримають вас і можуть сказати про Льва Самойловича тільки найкращі слова. Знаєте, ми ще поговоримо, ми ще будемо записувати наші передачі, і ми ще запросимо наших колишніх випускників, можливо, на зустріч, вчителів, які працювали з вами, які вчили мене в 110-й школі. І ще поговоримо про Льва Самойловича Рожецькіна. Ми поговоримо про тему Голокосту, тему, яка для нашого міста, для міста Одеси, є дуже болючою, трагічною. І ми хочемо побажати вдвох з Марком Григоровичем, щоб ця тема Голокосту ніколи-ніколи більше не повторювалася для жодної нації. І хочемо також сказати, що така особистість, як Лев Самойлович Рожецькін, вона завжди буде в наших серцях. Так?
Дуже, дуже, дуже добре, що такі люди. Як сказав Некрасов, природа-мать, когда б таких людей ты иногда не посылала миру, заглохла б нива жизни.
Ось так.
Ось так.
Ось так. І на цих красивих словах ми з вами завершимо нашу зустріч з нашою шановною, шановною, талановитою людиною Марком Григоровичем Дрейерманом, другом нашого колишнього вчителя Льва Самойловича Рожецькіна. До нових зустрічей! Ще буде. До побачення!